Україна повертає своїх додому найкращі новини цього дня. Але ми маємо завершити цю війну, і для цього необхідний дипломатичний і санкційний тиск. І цей тиск має йти в першу чергу від Сполучених Штатів. А Трамп тим часом тримає досить таку незрозумілу позицію. Про основні події цього дня заяви і прогнози говоримо з Валерієм Димовим, політологом. Пане Валерію, я вас вітаю. Добрий день, Слава Україні і смерть ворогам. Героям слава. Я дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Дійсно, розпочинаємо сьогодні такий хороший день. Україна, четвертий обмін провела лише за цей тиждень, і дійсно, ми зараз бачимо, що обміни вони посилилися. І чи можна сказати, що це такий шлях до якогось початок, такий можливо мирного перемовного процесу, що ми йдемо до миру? Що там буде припинення вогню, тобто якісь надії, от у вас конкретно є? Ну, я не маю собі дозволити надію, враховуючи те, що надія це завжди покладання на, на когось, і Україна дуже довгий час надіялася, сподівалася. Поки не з'явилася віра, віра вбила надію, тому що віра завжди це покладання на себе, на власні сили. Це є ключ, в тому числі, очевидно, до того, про що ми з вами будемо говорити, до сучасних подій. В мене нема сподівання те, що зустрічі з Росією можуть призвести до якогось мирного договору. Недавно про це заявив там, наприклад, Курт Волкер, це людина, яка. Під час першої каденції Трампа відповідала за російсько-український на той момент, як вони вважали, що немає війни, от але ж вона була в гібридному вигляді. Так от він дуже добре знає ситуацію, і він сказав, що він не вірить в, в мирний процес, але він вірить там. Ну і далі пішло про що на що він сподівається. Ми не можемо собі дозволити, тому ми маємо готуватися до ну до того, власне кажучи, що ніяк не змінилося. Ворог хоче нас знищити. А ми хочемо жити, і е, тут десь посередині е, як хтось там вважає нас на заході, або наприклад, той саме кіткелог е, ну не можна з'їтися. Якщо ви вірите в Бога, а е, вони вірять в дьявола, то навряд чи ви зможете домовитись про щось. А якщо е, у вас є дуже багато всього, я зараз також е, можу розшифрувати до у вас там є долари, у вас там є євро. У вас є е, великий ВВП, е, але ви не готові вбивати того, хто готовий вас вбити. То все це певною мірою, як він вважає в даному випадку, не тільки Путін, а й мільйони росіян належить їм. А захід дуже довгий час. Ми з вами про це говоримо. Виходив з певною мірою такої парадігми, що ну треба домовлятися, так в їх філософії, в їх світогляді немає чужих є інші, з ким треба треба говорити. Ну але я не бачу перспектив і не бачу можливості, щоб ми. Домовились з тими, хто фактично ну не дає нам право існувати, тому що всі ці реляції, всі ці, значить, вся ця бісовщина да, путінська про те, що ми один народ, і українців там немає. Треба там знищити певну міру, таку частичку таку знаєте націоналістів там, когось того, того і того. Списки Портнова може там нагадувати. От як якщо знищити, то ми один народ. Ну це ніяк не дозволяє нам. На що сподіватися і на когось покладатися, тому я не вірю, не вірю в мірний процеси. Я навіть ці зустрічі в Стамбулі не називаю перемовинами. Це зустрічі, а от під час останніх зустрічей, коли зрозуміло все стало про що ми зараз з вами говоримо, міністр закордонних справ Туреччини. А Туреччина хоче відігравати суб'єктну роль, посилюючи Ердогана всередині країни, а Туреччину всередині. Дуже важливо зараз. Ми бачимо, які події відбуваються цього регіону: близький схід, південний Кавказ, вихід на різні логістичні шляхи, нафта, газ і таке інше. От так, от пан Фідан, міністр коней справ, сказав: Ну, ви про щось можете от про це принаймні можете домовитись. Ну і росіяни з барского плеча, як терористи, які торгують. Ми побачили навіть тілами людей, тілами наших героїв. Вони погодилися на а, те, що ми е, дійсно схвально з вами приймаємо, але не як е, їхню подачу, а як те, що е, тисячі українських сімей е, зустрічають своїх е, сестер, братів, е, чоловіків, е, дочок, е, синів. І Ми бачимо, в якому стані вони приходять, як окупанти відрубають руки, як вони вирізають е, з там про. Якусь там славу якоїсь там Росії, вкраденої в нас назви на тілах українських героїв. Ну я не бачу можливості десь там домовлятися. Але Росія просто зараз боїться санкцій, грає в кошки мишки з Трампом, водить його занос. Хвіст, навіть під хвістя, крутить собаку. Якщо використовувати вже цю термінологію, відому книгу. і Фільм Трамп цього не помічає. Путін тільки мотивований цим, а тиску жодного немає. Ну але треба щось показувати, поки як е, вважають росіяни, ведуться так звані перемовини. Їм треба щось показувати, що вони ведуться, а е, і вони намагаються собі вторгувати, е, щоб там не було підтримки України. щоб значить, виконувалося потишні їх ультимативні умови. Тому що, як вони кажуть, е, ну може бути ще гірше, тому е, можливості домовлятися з тими, хто хоче нас вбити, у нас е, жодних. Не буде, і ми маємо розуміти, що навіть не ці речі. Я не дипломат, я не політик, і маю собі дозволити е, говорити е, можливо, не е, те, що не сприймаються на заході, тому що це не може публічно відтворити. Навіть е, десь так деокупація деокупація української території, е, якщо би там умовно кажучи, десь там погодився хтось там в Кремлі під дуже великим тиском, Все одно буде просто відкладено війною завтра. А тому, що ця війна триває навіть не ці 12 років років, вони нас ніколи не сприймали. Вони нас пограбували відповідно до своїх історичних. Чому там Путін розповідає там Вітков у Трампу? Якісь там полці Піченєги. Вони вкрали наші святині нашу назву. Нашу мову, нашу культуру все це переписала на себе, тому вони хочуть знищити а, свідка і жертву своїх злочинів. А тому жодних посередині між тими, хто хоче тебе вбити, і тим, хто хоче жити, не може бути. Абсолютно з вами погоджуюся. Якщо говорити про останнє інтерв'ю Володимира Зеленського, те яке він давав Newsmax, український президент говорить, що не зміг. Нічого зробити Трамп із Путіним в дипломатичному плані немає результатів від наших партнерів. Зокрема, і Трамп, Він не те, що Трампа має на увазі конкретно. Він говорить, що е, усі зусилля, які були від наших партнерів, вони ні до чого не призвели. Зокрема. Трамп в першу чергу має здатність, можливість впливати на агресора. Але Трамп цього не робить. І Володимир Зеленський називає ті відносини, які є між Вашингтоном та Москвою, теплими розмовами. От е, ми багато говоримо про те, в чому інтерес Трампа до цих теплих розмов. Це ж впливає дуже серйозно на його репутацію, на його президентський рейтинг, і це частково є причиною проблем в його країні всередині. Але тим не менше він від цієї політики не відходить. От в чому причина? Ну, знаєте, я залишаю спойлери в наших з вами розмовах для того, щоб потім легко було. Повернутися і нагадати нашим глядачам, згадайте спочатку. Навіть інаугурації Трампа я казав, що він програв стартові позиції Палпози. Тобто, він практично запропонував Путіну одразу поступки. Зверніть увагу, як він до інших висуває ультиматуми. а Путін одразу запропонував поступки. Другий спор, який я залишав, це кримінальні правила Втягнути, розвести на довірі я мовою оригінала. І ну, оказана услуга вже не оплачується. От задайте, шановні наші глядачі, от що відбувалося? Ну да? от втянули, практично Трампа в ці розмови, такими розмовами на довірі: так, от дивись, ти ж такий великий. Ми з тобою можемо домовлятися, ми можемо говорити. Як тільки там Трамп висунув Келога, Одразу та ні, він нам він нам не підходить. Він не зможе вирішити наші справи. Ти ж обіцяв своїм громадянам. Путін ж не обіцяв, як я тоді казав своїм громадянам припинити війну. Ти ж Трамп тепер е, маєш, перепрошую, відповідати за, ну так скажемо, за свої обіцянки з тебе будуть запитувати. Тобто Трамп обіцяв своїм громадянам, Путін нікому е, не обіцяв, і, і, і у них в Росії навіть нема громадян. Ну а Трамп обіцяв, значить, ти тепер і давай виконуй. От не, не вийде такела у китакелага, бо в нього донька там, значить. Проукраїнське допомагає Україні, от пише тету, тету, тету в інстаграмі. Це ж вони подали Трампові на стіл. Давай, значить, мені когось іншого. Трамп дивився по сторонах. О, точно хто може виконати задачу, швидко пропинити вину? Я сказав відкув, Ну зрозуміло, що без подачі з Кремля, і е, одразу йому віддали там на обмін. непропорційне але треба е, було е, придивити людину, яку там закупили за е, трішечки а там е, якоїсь там е, з за, за, за дрібне правопорушення і е, обміняли на людину, яка є хакером, е, має криптогамонець на 8 мільярдів, знає е, ну, певною міру деякі там секрети. Хоч був багато різних кабінетів, і це поміняли. Ну а Трампу сподобалось. Він громадянам е, придивив, Дивись, значить, як воно я швидко вирішую вирішую питання. А кіт Келох далі він там помолився з Путіним, пустили. Значить, передали іконку. Це також я залишав такий спойлер, Пустили, значить, скупую мужську срізу, Трамп сказав: ай-яй, яй як же ж він мене любить? Він мене поважає, він такий, значить, добре. Я навіть не, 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 не мав на увазі, я навіть не буду говорити, що в них теплі стосунки, теплі розмови. Вони гарячі. Вони говорили між собою. Перепрошую, як два присаркуватих. Ну не буду вже інше речі, щоб це було там еджизма, значить, в бані, да, згадуючи своє минуле в говорячи, мілані, очевидно, а таких собі. У, у путінських, значить, далі також не буду називати ті слова, які ну не будуть сприйняти нашими глядачами чи не вони адекватні. Тому це була гаряча розмова, двох, значить, нібито тестостерони в дідей, які там намагаються до додому сподобатись. А ну і яка слуга не оплачувалася. Якщо Трамп одразу почав з того, що він запропонував те, чим можна було торгуватися, навіть точки зору людини, яка пише. Книги про вміння значить вести перемовини не сказати, вкладати там угоди. то треба ж починати одразу з максималізації, як це робив Путін. А Йому одразу запропонували посвідки. Україна не член НАТО. Хоча це рішення Бухарестського саміту, на який однопартій з Трампа Жорж Буш молодший, привіз до речі, європейські тоді лідери. Багато хто лідерів тих країн, які сьогодні зрозуміли вже що відбувається. А в той момент вони не сприймали американської посилі дати Україні ПДЧ. Uh, і ми бачимо зараз, що Трамп може торгувати навіть зобов'язаннями Америки. Декларація стосовно кримського uh, кримського питання, так званого питання, uh, декларація Помпео. Uh, твій віце-президент uh, при час першої каденції Помпео і Америка підписує ці зобов'язання щодо того, що ніколи Америка не буде визнавати Крим. а Трамп спокійно може відкрити підписи і значить uh, говорити з Зеленським. Ну, ти можеш взагалі не визнавати, але ж ми розуміємо, що вони проводили би. Того роду рішення в радбезі ООН і та катанням практично завдоволяли хотілки Путіна. Ну, Путін вважає, що ти готовий одразу поступатися, Додавай, ми ж це питання не обговоримо. Це ж питання вже вирішено. Ти ж сам сказав, що так і буде. Ну скажіть, будь ласка, це називається тиском? Ну, от я, я не бачу тут тиску. Це я вже казав тоді третій спойлер, коли з кубіків де у літерами Д, у, з Д, у П і А складати слово тиск. Ну, не виходить, навіть літер нема спільних. Тому певною мірою Трамп вважає, але Трамп вважає психотіп, Це друга відповідь, це другий аспект відповіді на ваше запитання. Чому так відбувається? Тому що Трамп себе вважає і суддєю, і прокурором, і для когось адвокатом. Він вважає, що ті, які від нього залежить, не заслуговують право бути за столом, і там не тільки Україна, а там країни Європи, а за столом ті, які мають ядерну зброю. Північна Корея, вона, наприклад, для нього велика країна, яка має зброю. От Не південна Корея, бо там стоять бази. Їх треба викручувати руки, значить, обкладати санкціями, говорити про те, що вони там дуже мало платять за контингент значить, в південній Кореї. Ні, вони від тебе залежить, вони вишикуються, значить, як каже Трамп. В там в шереги в черги для того, щоб поцілувати там в одне місце. Він дослівно про це говорить, А от північна Корея вона заслуговує право бути за столом. Як це сприймають інші? Як це сприймає Іран? Якщо е зброя, відповідальне володіння цією зброєю, ядерна зброя, е припинила бути засобом е стримування і відповідальність при е значить її володінні є. Тим квітком, який е, дозволяє навіть порушення статуту, як це, це відбулося з Росії після радянського Союзу, стати, е, значить, постійним членом Радбезу ООН, е, то від нас зброю забрали. Да, до речі, Билл Клінтон сам шкодує вже зараз. А значить, це Росії. Значить, тепер вона має козирь, а в нас немає, бо так тоді сталося, бо нам руки викручували. А, а вона має таке право? Тут, якщо від. Е, Зброя від стримування стає шантажем. То тоді Іран починає збагачувати. Північна Корея починає висувати ультиматами. Тому Трамп, якщо і дійсно буде президентом, який надовго залишиться в американській історії, але точно не з тим знаком, не з тими літерами, тобто, не зі знаком плюс, а зі знаком мінус. Тому певною мірою ми маємо це розуміти. Але я не можу змінити людину, який 78 років він вважає, що він. Все питання вирішує, може замінити з собою всі інститути інституції, і ми побачили, що Трамп, який казав, що він точно значить при ньому не починаються війни. А він точно значить уникне Третьої світової війни. Але ми побачили зараз, яким чином ця Трампова позиція, яка точно не збігається прямо протилежно його словам і його дії. Вони тільки мотивують агресора, а тільки мотивують підняття ставок, а тільки мотивують шантаж. А і а, насправді головною проблемою цих, цих подій, е, якщо навіть використовувати мову Путіна, що війну можна завершити тільки е, усунувши е, причини е, її е, початку, то головною причиною, яку треба усунути, це сама Росія, і не тільки Путін, а і е, Росія. Тому навіть не звільнені території, а руйнування Росії катастрофа в тій Росії, яку дуже боїться Захід. Вони дуже бояться розвалу Росії набагато більше аніж розвалу України. Це питання ми також з вами не раз говорили. Можемо якось в наступних ефірах більш широкою святити. Вони бояться, і вони ну європейські країни довгий час затуляли очі на цю проблему плаваючи в ванні, значить, захисту з Америки, нібито постійною. І дешевих енергоресурсів від Росії, нібито дешевих в економічному аспекті, насправді в політичному аспекті і питання залежності, вони фактично посадили Європу на російську газову голку. Також втягнули розвели на довері. І ми побачили, що Трамп, якщо вже Європа трішечки пробуджується, Трамп знаходиться в полоні цієї ілюзії. А його оточення, яке він спеціально підібрав, воно. Наливаємо теплу ванну, і дійсно саме в теплі ванні у ці е, стосунки з путіним вони дійсно теплі. Але я не знаю скільки це буде продовжуватись е, рано чи пізно, як правильно зазначили. Рано чи пізно е, інтереси американських громадян і тих, хто представляє їх інтереси в законодавчих органах і формує політику. Е, вони е, ми побачили в соцопитуваннях, що американці переважно 60 е, з чимось відсотків е, вважають, що з путіним треба не загравати. А значить, треба на нього тиснутися і надавати Україні допомогу, чого не хоче робити Трамп. До речі, це третій аспект. Він не хоче давати Україні допомогу, і думаю, що перемовини з Росією якраз а, є такими, які не треба спугнути, дивіться, вони ж замовляються. Санкції не будемо давати. Допомогу також, ми дуже не хотіли би давати, тому вони хотіли швидше це завершити до формування а, бюджетних запитів бюджету на наступний рік. А, так от. Теплу ванну йому набирають, і він вважає, що всі теплі ванні в нього все добре. А, інтереси американських громадян і тих республіканців, навіть які задають зараз запитання під екзиту. Вже незручні запитання. А, вони будуть балотуватися. Праймері почнеться вже невдовзі. А вони республіканці не забули, яким викручували руки декілька трампістів. Практично, а, ну певну міру, редернувши навіть республіканську партію, яка завжди була. Більш тверезою, навіть аніж багато таких прогресістів в таборі демократів, от але е, думаю, що ці питання будуть поставлені. Поки що Трамп формує порядок. Денний е, продає кросівки, кепки, е, значить, біткоїни е, стає мільйонером. але це властиво для нього. Він шість разів банкрутував. Свідомо під своє ім'я, набиравши гроші інвестором, і свої компанії потім. Ну, доводив до банкурства. Зараз він доводить до банкурства Америки, але поки що він цього не замічає, не помічає. Давайте поговоримо про усвідомленість Європи. Ви вже так побічно цю тему зачепили. От, власне, саміт НАТО Україні не обіцяють незворотній вступ, щоб не дратувати Трампа. Про це пише. Видання The Telegraph. і звучить це досить дивно, тому що країна, яка зараз фактично стоїть на захисті всієї Європи, може не отримати, скажімо так, запрошення на вступ, тобто не ну того незворотнього запрошення на вступ, про яке говорить наше військово-політичне керівництво постійно, тому що в Трампа має бути хороший настрій. Це конкретно позиція Марка Рютте, чи це все ж таки більшість країн Європи на вашу думку, ось мають подібну позицію. І якщо це більшість країн Європи, то в такому випадку наскільки є усвідомлення загрози? Тому що буквально сьогоднішня знову ж таки новина за економіст пише про те, що Естонія може бути наступною під ударом з боку Росії. Тут навіть питань немає, що хто буде? Ну може не Естонія, може якийсь спрокувати інший конфлікт. Пам'ятаєте, як нацистська Німеччина поділивши зі Сталіним практично Європу, напала на Європу, направила на Польщу, там створивши е, нібито інцидент, коли нібито поляки е, захопили німецьку радіостанцію, так. Гляйвецький інцидент, так звана, як більшовицька Росія напала на Фінляндію, створивши так званий манівський інцидент. Тобто казус біля вони завжди зайдуть. То їм не сподобається президент, то їм не сподобаються вибори, а то вони щось інше не сподобається. Тому я кажу, що навіть ті речі, про які ми зараз говоримо, і говорить наші партнери, там звільнення території, вони все одно не гарантують Україні жодним чином не гарантують. Того, що Путін е не нападе на завтра, або навіть після Путіна, хто б там не був. Е стосовно е Майкла Рюта, ну Майкл Рюта е – людина, яка є генеральним секретарем е НАТО, вона не є людиною, яка може пересувати, е ну скажімо так, ті самі дивізії або ту саму протиповітряну протиракетну оборону, тому що е НАТО це е військово-політичний союз, а е і він, як генеральний секретар, має робити. Заяви я не буду прописувати йому якихось негативних конотацій стосовно його речей. Як недавно, наприклад, у нас багато хто інтерпретував його слова про те, що після перемиря Росія набере сил, і значить, і, і, і вдарить все одно по Європі. Як сказала Бурна-Каль, також керівник бувший керівник вже був фактично федеральної розвідки Німеччини. Нас інпритували так, а я вважаю, що зовсім по іншому, він вважає, що навіть після примирення треба допомагати Україні і треба озброюватись, тому що дуже багато хто буде говорити в Європі, однозначно буде говорити. А і трампісти будуть це говорити. Дивіться, значить, вони перемовини в них тривають. Вони саме домовились про мир. А якщо ми надамо Україні зброю. То це буде розцінено путіним як казалось, з і Він знов е фактично свої е підписи дезавоює або створить такий інцидент, про який ми зараз говоримо з Україною, або можливо, десь там з Польщею або з, з Естонією, так в нарві, там, десь а, тому е е Рутер робить відпов відповідальні заяви. Він знає. І координують діяльність тих країн, які входять до НАТО. Він знає позицію Орбана. Він знає позицію Фіцо. Він пам'ятає, як Орбан блокував членство НАТО в Швеції. Там хіба були якісь проблеми в Швеції з бідними діточками, які не могли, як у нас там зараз законопроекті подають там вчитися в професійно-технічних вчилищах угорською мовою, бо їх там, бачите, притісняють. А, чи там у них був не той закон про мову, чи закон про рекламу, а чи можливо закон про освіту? Там ні, просто а, йому подобалося такого роду річ, як там букувати. Перепрошую, а угорцям подобалося, що їхнього, значить, оцього орбана постійно цитують. Хто був би такий орбан, якби він не був спекулянтом, не був маніпулятором і е, не, не проводив таку політику. Про нього ніхто не говорив. Але так про нього говорять. Е, його знають е, його там, плутаючи з Ердоганом, навіть е, згадує Трамп. Е, ну це дуже серйозно піднімає його статус. Е, тому ми круто робить такі заяви, які відповідають е, його статусу, профілю компетенції, компетентності і відповідальності. Е, політика це е, не, е, не просто так, щось там говорити, а говорити відповідально. Мало того, я завжди є прихильником а, такого роду а, речей. А, коли а, менше говорити, більше роблять. Він не, не, не словами Рюта, війна би не завершилася. Якби він сказав, що та ні, значить, от ми так зробимо. Ні, так би не було б. Тому, на жаль, а, ну не може Рюта зробити того, чого він навіть хотів би. А, нідерландська позиція, коли Рюта був прем'єр-міністром, була абсолютно проукраїнською. Ми знаємо, як Нідерланди зараз нам передають ті самі. Е, є лідером, наприклад, цей коаліції f 16. Вони віддали нам левову частину того, що зараз має Україна в повітрі. І інші речі також Майк Рюте своєю політикою впроваджував. Достатньо говорити навіть про ці те, що відбувалося в Газі стосовно суда, і яким чином прем'єр-міністр Рюте тоді діяв. Ми маємо розуміти і інші процеси. Точно так же і тут ви запитуєте, чи позиція Майка Рути чи інших країн. Ну, інші країни відповідальні лідери знають ситуацію всередині. Вони не говорять про те, що Україна не буде членом НАТО, але вони говорять про те, що ми не будемо значить зараз говорити про те, що ми не раз же говорили про те, що Україна буде членом НАТО. Трамп може написати один твіт. Цей твіт одразу, значить, підхопить одразу Орбан, потім Фіцо, потім, значить. Проросійські сили в Румунії, в Болгарії, де президент Урмен Рудів а проросійський, значить, піднімуть свої. Е... Далі не буду, значить, відкриють свої роти інші роти Путіна. Там Сара Вагнекнех в Німеччині, для Німеччини, Ліпен, Маланшон, будуть кричати. Дивіться, ви ж не хочете третьої світової війни. Сам Трамп сказав, що, значить, Україна не буде членом НАТО. А ви тут пишете такі речі, які тільки провокують Путіна. Ви ж так і не робив би того, якби ви значить і такий, що ну як відпрацьовував, відпрацьовував цей порядок денний Трамп, що Байден винен при ньому точно цього не було би. Вот такого такий порядок, де не будуть відпрацьовувати політичні спекулянти. Я Кажу, я зараз можу накидати вам тези, про що будуть говорити вони у випадку, того як коли Трамп там напише якийсь там твіт. Я не хочу третьої світової війни. Мало того, країни Європи, особливо Балтії, особливо Північної Європи, тепер усвідомлюють те, про що ми також з вами четвертий спойлер говорили. А хто тепер може гарантувати, що Трамп може викликати свої підписи навіть там, де він під час першої каденції підписував всі ці закони, законопроекти? Значить, коли ухвалювалося конгресом, Трамп не може е, рішення дезавоювати, які ухвалювалося американським конгресом. Але зараз в нього такий етап, коли він вважає, що він може все. Е, він скоро він незабаром завершить цей етап, але е, але не Трамп завершиться. Він все одно буде діяти так, як він звик. Е, і тому е, я б, якщо чесно кажучи, був би там зараз на місці Рюта, Я також робив би такі заяви, або радив би йому робити такі заяви, які е, намагаються. E, значить, поводитись я як би так сказати e, правильно, e, ну так не провокувати людину, яка дуже схильна до провокацій, спонтанно хаотичне ухвалення рішень, яка e, звикла e, пуляти в різні сторони, різними, значить, e, стрілами, а його оточення e, навколо обводить. Значить, ці концерчні кола, як будівській е, притчі кажуть, ці потрапив тільки в десятку. Майк Рюта вимушений робити ті заяви, але я не думаю, що насправді ще раз рішеннями, там меморандумами, підписами і такого роду зобов'язаними, тим більше е, які Трампа можуть не виконуватись, ми можемо припинити цю агресію. Підтримка України, воєнний союз з Україною, однозначно був би тим шляхом, як ви правильно сказали, тому що без наших бійців. Європа не готова сьогодні потисяти російській агресії, а нам потрібна та зброя, яка є у наших е, країн-союзників, і треба зробити розвал Росії не проблемою, а вигідною, щоб вони всі стояли в черзі, щоб допомогли нам перемогти Росію і перепрошую відшкодувати за її рахунок е, під час її розподілу. Е, всі ті е, збитки, які на сьогоднішній день, як багато хто вважає в цих країнах громадяни, вони несуть. Я думаю, що це було найкращим варіантом. Пане Валерію, абсолютно з вами погоджуюся. Дякую за це інтерв'ю. Глядачам нагадаю, Валерій Димов, політолог, був гостем цього стріму. І ще раз закликаю вас, будь ласка, поставте свій лайк, залиште свій коментар. Що ви думаєте про нашу розмову? Пишіть нам важлива ваша думка. Дякую.